Подивіться, будь ласка, яка цікава краса вашій увазі. До речі, може бути хороший подарунок, ну і для власного використання. Класні, хороші характеристики. Зараз по порядку подивимось. Ну, це як, знову ж таки, колаборація з якимось відомим брендом дизайнерським. Тобто це таке, подивіться, як все виглядає красиво. Під якийсь Louis Vuitton, наче, бачите, тут цікава ручка і навіть в дизайні одному йдуть насадки. Виглядає дорого, виглядає класно, тому, знову ж таки, чому і наголошуємо, що це може бути і хороший подарунок, ну і, звичайно, для власного використання теж в нагоді. Значить, по матеріалу, саме ось ці золоті, золотисті елементи, вони виконані в металі, це все метал йде. А ось ця ручка, де я тримаю, вона виконана з якогось, чи це прорезини, тобто це якась прорезинена, прорезинений матеріал, можливо, це шкірозамінник. Тут ось, бачите, прошито, ось так. Тому ось таке цікаве рішення. Кнопка вмикання також резинова. Ось так працює. Тут дисплей показує рівень заряду акумулятора, дві швидкості роботи, є додаткові датчики. Перша швидкість, друга швидкість, шість тисяч п'ятсот обертів. Тут у нас керамічний ніж, ви бачите, він чорного кольору, рухомий ніж. Підходить для гоління під нуль, хороший, приємний дрібний зуб на дотик. Вхід ю ес бі Type-C, нижня частина, нагадую, теж металева. Ось така модель, дуже цікава і, і тримати в руках приємно за рахунок ось цього цієї прорезиненого матеріалу. Не буде сковзати і тримати одне задоволення. Далі, по насадкам, знову ж таки, нагадую, що, бачите, вони в нас ідуть в одному дизайні. Чотири насадки до шести міліметрів. Якщо точно, значить перше один і п'ять, далі рівно три, потім чотири з половиною і шість міліметрів. Відповідно, можна використовувати для бороди дуже зручно. Тобто ви можете, наприклад, використовувати для стрижки бороди плюс гоління під нуль. Тобто або робити контур, але повністю знімати щетину, буде дуже зручно. Підстригання легке, шию підрівняти, тобто такий універсальний пристрій. Також тут є ось такий е, пенал, де є е, також комплектація. Значить, що в нас тут є? Тут є кабель для зарядки ю ес бі Type-C, мастило, щітка. В принципі, це все. Комплект коштує тисячу дев'яносто дев'ять гривень. В ці-, кінці, в кінці ціну називаю, мені здається, що, можливо, впевнений, хтось з вас подумав, що він ще дорожчий. Я особисто, якщо би отримав на подарунок, мені здається, що ну, точно ціна була б дорожча. Тому ось така модель працює двісті сорок хвилин від акумулятора, може працювати від мережі, керамічний ніж, шість тисяч п'ятсот обертів, дві швидкості з режимом турбо, дуже класні характеристики і, звичайно, можна замовляти.